Привіт, хлопчики та дівчатка! Це Матвій. Він дуже любить грати та малювати. А це його улюблені іграшки. Маленьке курча та курочка мама. Матвій вирішив погодувати маленьке голодне курча Піта смачними пластівцями. Як весело та смачно їсти разом! А тепер Матвій вирішив намалювати маленьке курча. Посадив Піта зручно і почав малювати. Курча сиділо мовчки і спостерігало за роботою Матвія. Матвій дуже, дуже старався. Він намалював жовте коло, а потім приклеїв лапки. 1, 2, дзьобік та очі. А потім зеленою фарбою вирішив намалювати для курча траву. Багато-багато, багато трави. І навіть не забув погодувати маленьке курча сонячними зернятками. Їм було дуже весело проводити час разом.
Матвій даже не забув домалювати курча зернятки. Ось який малюнок вийшов у Матвія. Намалюй ти. До побачення, хлопчики та дівчатка.